Записуємо Фрапс. Бажаю здоров'я.
Бажаю, бажаю вам міцного здоров'ячка.
Полікуйте, будь ласка.
Так, будемо прямо тут, а чи може десь зайдемо в якийсь кабінет?
Е, Давайте прямо тут, того що я дуже сильно поспішаю.
Ага, то- ага, добренько, тоді почав огляд пацієнта на хворобу, хворобу виявив, після чого почав її лікування. Так, вилікувавши хворобу, дістав з медичної сумки аскорбінку та передав пацієнту напроти.
Пане Сергію, я вам дуже сильно вдячний, але я десь після, ну, через чуть-чуть пізніше ще заскочу до вас на вилікування останньої стадії.
Ага, гаразд, нема проблем ще. Гарної вам роботи.
Е, Дякую навзаєм, вам також гарної і приємної зміни.
Дякую, дякую. До побачення.
До побачення.